Вітаю всіх на каналі SEO Tools, і сьогодні ми розглянемо телеграм-бота, який створено для індексації посилань. І якщо вам сподобається це відео, то попрошу натиснути на лайк, підписку і дзвіночок, щоб не пропустити нове відео на даному каналі. Розберемось з теорією щодо індексації сайтів. Індексація сайту – це процес, у якому пошукові боти сканують вебсайти для збору інформації про їхній зміст. Ці боти переходять за посиланнями між сторінками та аналізують контент. Після збору даних вони додають інформацію до індексу пошукової системи. Після того, як ваш сайт проіндексовано, його сторінки можуть з'являтися у результатах пошуку за відповідними ключовими словами. Це дає людям можливість знайти ваш сайт, коли вони шукають інформацію, яку ви пропонуєте. Перейдемо до нашого телеграм-бота. Назва даного бота – «Індексація в Google». Ось його логотип. Посилання на нього буде в описі цього відео. Цей бот спрямований на швидку індексацію посилань. Якщо перейти за цим посиланням, то можна переглянути його опис та оновлення. За допомогою ви можете звернутися до SEO Alexa, його нікнейм вказано в описі. Назва бота IndexFastBot. Для запуску потрібно прописати старт або обрати команду в пункті меню. З цим розібралися, тож переходимо далі. Слід зазначити, що у цього бота інтуїтивно зрозумілий та зручний інтерфейс. А зараз розберемось з його функціями. Перша функція відображає ваш профіль. Тут ви зможете побачити свій нікнейм та баланс вашого рахунку. А також у цього бота діє реферальна система, яка дозволяє отримувати бонуси за залучення нових користувачів до сервісу. За кожну транзакцію на поповнення балансу, зроблену вашими рефералами, ви отримаєте 8% від їх суми. Також покаже кількість користувачів, яких ви залучили до даного сервісу, та кількість грошей, яких ви отримали від транзакцій запрошених вами користувачів. Вам надається унікальне реферальне посилання, за яким ваші знайомі зможуть долучитись до даного телеграм-бота. Друга функція – це поповнення балансу. Вам потрібно ввести необхідну суму та підтвердити оплату. Третя функція – це індексація. Для того, щоб вам замовити індексацію, потрібно відправити URL-адреси в форматі TXT файлу або повідомленням. Тут вказано приклад посилань і вартість в доларах. Також показано ваш поточний баланс та кількість посилань, які доступні для замовлення. Четверта функція – це тір посилання. Тут ви зможете замовити необхідний вам пакет послуг, починаючи від 1000 за 12 доларів, закінчуючи 370 тисячами за 220 доларів. І остання функція – це налаштування. Ви зможете змінити мову бота або українська, або російська.
Розглянувши функції та можливості Telegram-бота IndexFastBot, можна зробити висновок, що це корисний інструмент для швидкої індексації посилань. Бот має зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що робить його доступним для широкого кола користувачів. Основні функції бота включають відображення профілю користувача, поповнення балансу, замовлення індексації, тір посилання та можливість налаштування параметрів. Особливо варто відзначити реферальну систему, яка стимулює користувачів залучати нових учасників до сервісу, що дозволяє отримувати бонуси за кожну транзакцію нових користувачів. Це робить бот не тільки зручним інструментом для індексації, але й потенційним джерелом додаткового доходу. Таким чином, IndexFastBot є ефективним рішенням для тих, хто шукає швидкі та надійні способи індексації своїх посилань у пошукових системах, забезпечуючи водночас простоту використання та додаткові можливості для заробітку. А якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і до зустрічі!